Good morning, мої хороші, мої ласкаві. Доброго ранку, друзі, мої друзі. Будемо просинатися, будемо зараз розповідати. Виходжу на зв'язок, тому що я відчуваю, що потрібно творити якусь енергію. Енергії мають бути такі бажані. Коли ви відчуваєте, що їх потрібно творити, то їх потрібно творити. <laughs> Взяти, зав'язати коси, щоб вони мені не мішали. Ось такого. Знаєте, це, друзі, дуже містика почалася. Розповім вам про сни. Даже ще не заходила в Телеграм, щоб прочитати, що там відбувається, що сьогодні за день. Але вчора я воюю в вісні з дуже якимись особливими і якимись, я б сказала, непереможними духами. Мене вчора душив дух. Отак от. Сюди. І я снилось так, що я не можу проснутися, але я його відкинула. Я сьогодні живу. Як реалізувати своє життя, щоби духи на вас не нападали? Якщо я цього духа зуміла перемогти, відкинути його, то і ви зможете перемогти все зло. <laughs> Ну, це був сон. Але ж сон такий подібний до реальності. Да. Чуєте, петухи співають. Це в мене. Будемо зараз протирати. Серветки купила влажні. Протирати будемо лице, просинатися. І це, бо сьогодні треба їхати в поїздки.
То треба чуть раніше просинатися, щоб вирішити справи. Зараз у нас 4:32. Швиденько зачитаю, що на сьогодні. Треба, щоб постійна була мотивація. Я дивлюся свою улюблену блогершу Галіну «Жизнь на югі Англії». Обожаю її, обожаю, яка вона мудра. І вона постійно мандрує <laughs> у мандрах, в путешествіях, в знаннях. Але вона приболіла. Щось, якийсь в неї сквозняк, і вона лікувалася, не знаю, що буде далі. А в мене перед цим впала камера. Ну, така палка селфі, що я вам розповідала. Це був знак, що треба знімати, розмовляти з камерою, дружити. Тому що їй вже 70 років, а я без її відео не можу, вони мені подобаються. І вона заболіла. І я зрозуміла, що ні на кого не можна надіятися, навіть на себе. Ми ж не знаємо, що чекає завтра. Дивіться, яка в мене приємна <laughs> футболка. М'ягка, добра душа, да? <laughs> Таке сонечко. Добре, гарного раночку, буду просинатися, краситися, буду собі окремо. Бажаю всім бути щасливими, як бажає блогерша моя. Берегите себя в это трудное время, друзья. І я теж так скажу, люди, бережіть один одного, перемагайте зло і не вірте в руйнівну енергію. Її нема. Я запускаю <laughs> флешмоб. Її нема. Руйнівнації, руїнів. Зупиніть, зупиніть це зло. Це ж так просто. Тому що люди бездушні не вміють перемагати, які хочуть, щоб лялися крові, щоб бомбили один одного, щоб люди ненавидили. Це руйнівне зло. <laughs> А ми не такі. І Господь нас захистить. А я ще ж, да, друзі, хорошо, що я <laughs> згадала. Добре, що я згадала. Зараз зачитаю, що там у нас в Телеграмі на сьогодні, бо я ж хотіла сопоставити, чому в мене так вийшла енергія, зве мене з вами розмовляти. Да, Телеграм сьогодні у нас травень, птахи співають, добрий ранок кажуть.
Так, а що сьогодні? А сьогодні в нас 22 травня. А 22, а 20, а де ж нема? Як це нема? Не поставили вони 21-го тільки стоїть День космосу. Ну, я дойду сьогодні і знімаю і скажу, <laughs> зачитаю, як воно появиться, воно там, напевно, на 8 чи на 9 годин появляється на кожний день. Значить, добре, бо я вже і так довго розмовляю. Хочу, щоб швидше завантажити відео. Мої хороші. Я вас обожнюю. Я буду вас любити, і глядача потрібно любити. А чому? Бо ти віддаєш добру енергію. І добру енергію хочеш позитивно ці енергії підтримки. Це є нормально. Це отака підтримка. <laughs> Так що всім па-па на цьому доброму слові. Бережіть себе і до побачення. Скоро зустрінемося.